Вітаю, дітки! Послухайте казку «Як зайчик полюбив літо». У далекому зеленому лісі, серед духмяних трав і розлогих дерев, жив собі маленький сіренький зайчик на ім'я Сонько. Чому Сонько? Бо він дуже любив спати. І вранці, і вдень, і навіть коли всі його друзі вже носилися лісом, стрибали, гралися, він все ще позіхав і ховався в тінь під кущиком. Але була ще одна річ, яку зайчик Сонька не любив ще більше, ніж рано вставати. Літо. Так, саме літо. Фу, це жахлива пора року, бурмотів зайчик, ховаючись у нору. Спека, сонце пече, все липке, гаряче. А справа була ось у чому. Одного разу, ще минулого літа, Сонька заснув просто на сонечку і так перегрівся, що потім у нього боліла голова, і він кілька днів пролежав у своїй нірці, ховаючись від світла. Відтоді він вирішив, літа не для нього. Та ось прийшла весна. Все розквітло, розспівалося, і невдовзі ліс наповнився щебетом, дзижчанням і радісними очікуваннями літа. «Ой, як же я чекаю літа!» – пищала білочка Яринка. «Стільки буде пригод!» – радів їжачок Тишко. «І купання, і лісові пікніки, і пошуки скарбів», – додав ведмедик Куба. А Сонько лише кривив носика. «Літо – це найгірше, що може бути», – бурчав він. Друзі здивувалися. Вони не могли зрозуміти, чому їхній зайчик такий сумний, але вони вирішили не залишати його осторонь. Наступного ранку білочка Яринка постукала до нього в нору. «Соньку, ходімо з нами шукати лісові скарби. Ми зробили карту». «Ні, мені краще вдома, спекотно. А у нас є капелюшок від сонця, і ми будемо йти тільки в тіні», – весело відповіла Яринка. Сонько, вагаючись, але таки вийшов. І знаєте що? Це було дуже цікаво. Вони бігали, шукали жолуді, камінці дивної форми, старе пташине перо і навіть знайшли дупло, у якому заховався старий годинник, який хтось загубив багато років тому.
Наступного дня друзі покликали зайчика на пікнік біля озера. У нас є парасольки, щоб не згоріти, і холодний морквяний сік, сказав їжачок Тишко. Цього разу зайчик не вагався. Під парасолькою було затишно, а сік смачний. Вони їли, грали в ігри і потім усі разом скупалися. Сонька вперше за довгий час усміхався на сонці. З кожним днем він більше виходив з дому. Літо ставало не таким страшним. Він навчився носити капелюшок, пити воду, ховатися у тінь у найспекотніший час і вже не боявся сонечка. Я зовсім не помітив, як полюбив літо, якось сказав Сонько. Просто треба бути обережним і берегти себе. І всі друзі погодилися. А ще вони зробили яскравий надпис на великому камені біля галявини. Літо – чудова пора, якщо піклуватися про себе та друзів. І зайчик Сонько завжди носив свого улюбленого солом'яного капелюха і більше ніколи не казав, що літо – це погано. Нехай кожен день буде сповнений пригод, сонечка і щасливих усмішок. А щоб літо було справді чарівним, не забувайте носити капелюшок, відпочивати в затінку, пити багато водички, берегти шкіру від сонечка. Будьте обережні, радійте кожному дню і насолоджуйтесь літом. Дякую за увагу. До побачення!